До вашої уваги огляд останніх спортивних подій. Вітаю вас! Запорізькі майстри повітряних піруетів продовжують демонструвати високий клас на відкритому Кубку України зі стрибків у воду. У синхронних стрибках десятиметрової вишки на другому місці п'єдесталу пошани опинились Олег Сербін та Євген Науменко, які поступились команді Білорусі. Ще одне срібло додала до скарбнички досвідчена Вікторія Кесар. Цього разу у неї другий результат в індивідуальних стрибках з триметрового трампліну. Підтвердити статус столиці пляжного волейболу цьогоріч знову збираються у Запоріжжі. Провідні спортсмени нашого краю, які складають кістяк української збірної, завзято готуються до старту національного чемпіонату. Волейболісти-пляжники завершують підготовку до чемпіонату. Владислав Ємельянчик каже, усі в непоганій формі, незважаючи на довгу зимову перерву. Запоріжець вперше буде виступати у парі зі своїм земляком Денисом Денисенком. Сподіваються продемонструвати вдалі результати, адже у хлопців взаєморозуміння на вищому рівні.
Очень важный первый тур. Хочется ж хорошо, конечно, начать. Э, Также, ну, показать хороший результат, тем более, когда дома играешь, это еще с родители, друзья приезжают, болеют. Все соперники у нас в Запорожье. У нас как бы столица пляжного волейбола считается, и самые сильные игроки, можно сказать, что из Запорожья. И, ну и также и Харьков есть.
Тренер з пляжного волейболу Валерій Самодай розповідає, вже двадцять років в Україні культивується цей ігровий вид спорту. Та щороку все більше команд бере участь у національних стартах. На перший етап чемпіонату України заявилось тридцять колективів чоловічих та стільки ж жіночих.
Первые игры начнутся шестого в девять часов утра, будут проходить три дня. Последние полуфинальные, финальные игры планируются на восьмое мая в первой половине дня. Здесь, на этом центральном пляже.
Діти вимушених переселенців беруть участь у першості з футболу ЮНІСЕФ Футбол Кап серед навчальних закладів регіону. Півфінальні поєдинки чотирьох команд відбулись в обласному центрі. Гра у футбол допомагає дітям, які перебрались до нашої області зі сходу України, швидше пристосуватись до нового середовища та знайти нових друзів. Півтора роки тому Аміна Гіз зі своїми батьками переїхала до селища Балабине з Донецької області. Каже, одразу погодилась вступити до лав шкільної команди, адже це цікавий спортивний досвід для дівчини.
Меня позвал директор. Он захотел, чтобы я участвовала.
Угу. Сложно ли тебе играть в футбол или же нет?
Ну, так, <laughs> сложновато.
Угу. А что, в чем заключается самая большая сложность?
Ну, ты забываешь то, что нельзя руками трогать мяч.
Учні п'ятих-сьомих класів з навчальних закладів селища Балабине, Оріхова та Мелітополя мали відіграти два тайми по двадцять п'ять хвилин та визначити, хто сильніший. Головний суддя змагань Вікторія Стеценко каже, завдяки таким турнірам в області популяризують жіночий футбол.
В данном турнире должно быть шесть девочек в команде присутствовать. На поле должны обязательно находиться три человека на протяжении всей игры.
Турнір триває за сприяння німецького благодійного фонду «ЮНІСЕФ». Півфінальні матчі також відбулись у Бердянську. Фінал та зустріч за третє та четверте місця завершать змагання четвертого травня на полі спортшколи «Металург». За ініціативи місцевих поціновувачів екстриму у Запоріжжі відбудуться цікаві змагання з мотокросу у розділі «Крос-кантрі». Валентин Пересипкін дізнавався подробиці майбутніх перегонів.
За ініціативи місцевих поціновувачів екстриму у Запоріжжі відбудуться цікаві змагання з мотокросу у розділі крос-кантрі. Організатори намагаються популяризувати нову дисципліну, так званий топ-рівень крос-кантрі – ендуро. Цей різновид суттєво відрізняється від звичного для усіх мотокросу. Найбільш доступне пояснення ендуро – це контроль часу на спусках та відсутність контролю на підйомах. Перегони складаються з кількох етапів, і хто був швидше за суму, той і виграє. Змагання проводяться на єдиній для усіх учасників трасі, тобто відсутня категорія еліти або профі-траєкторії. Все націлено на головне – отримання задоволення від самих перегонів. У нашому місті ця дисципліна поки тільки приживається, однак охочих спробувати себе у цьому екстримі вже чимало. У ці дні гонщики розбили табір у балці у районі Запоріжжя Лівого, де у суботу проведуть показові заїзди.
Э, Хочу пригласить э, всех запорожцев, э, гостей, спортсменов, э, пригласить э, родителей с детьми, чтобы они пришли, посмотрели на этот вид спорта, э, обратили внимание, что я думаю, что будет все ярко, интересно и захватывающе.
До речі, траса майбутніх перегонів має епічну назву «Стежина лісовика» та за орієнтиром знаходиться наприкінці вулиці Амурської. Початок перших заїздів о десятій ранку.
Завтра о десятій ранку у легкоатлетичному манежі стартує чемпіонат України з карате на мічі. Об одинадцятій біля пам'ятника писанці, що на острові Хортиця, заплановано розпочати чемпіонат області з екзотичного поки що для нас виду спорту – стрільби з луку на повітрі. А у неділю знову у манежі о дев'ятій ранку почнуть з'ясовувати стосунки представники ще одного бойового виду мистецтва – джиу-джитсу. Організатори анонсують майбутнє змагання як чемпіонат України. Радимо провести святкові дні активно та виключно із позитивним настроєм. До зустрічі!